Коли я зрозумів, що у друга проблеми з кукухою. Ми з другом пішли на полювання. Коли сиділи відпочивали, він приставив гвинтівку до моєї голови і натиснув на спуск. Гвинтівка була не заряджена. Я встав і пішов. І більше з ним не дружу. Колись подруга розповіла, що накопичила достатню суму і тепер відправляється в штат Вашингтон. Вона збиралася відбити Едварда Каллена у Белі. Вона думала, що сутінки – це на сто відсотків реальність. Коли він сказав усій нашій компанії друзів, а ми разом дружимо вже п'ятнадцять років, що у нього рак мозку, і йому залишилося жити кілька місяців. Поїхав на відпочинок з усіма нами, виплакав море сліз, ходив до психотерапевта через все це. До речі, він досі живий, ніякого раку у нього не було. Він просто переживав, що його посадять за розтрату, але якось все обійшлося. Я досі не розумію, як, за його думкою, мав спрацювати цей план. Я сам цього не бачив, але друг розповів. Вони сиділи біля вогнища, відпочивали і спілкувалися. Один хлопець, допивши свою банку пива, раптом вдарив нею свою дружину в лоб. Вона втратила свідомість. Мій друг був шокований. Каже, цей хлопець любить свою дружину, але зробив з нею таке. Я більше не хочу з ним спілкуватися, щоб не стати його наступною жертвою. Один знайомий з коледжу, здавалося б, був приємним хлопцем. Приблизно через рік після знайомства він запросив мене до себе додому. По дорозі він безперервно говорив про сідниці своєї сестри. Коли ми зайшли в будинок, вона вийшла, щоб привітатися, і він одразу шльопнув її по попі. Вона намагалася посміятися, але було видно, що їй це неприємно. Після цього випадку я почав його уникати. Коли я був дитиною, один з друзів мого брата, який завжди здавався мені дивним, убив своїх батьків. Він стверджував, що почув наказ по радіо. Його лікували від шизофренії протягом шести років, а потім випустили. Через кілька місяців він прийшов у дитячий садок зі списком трьох дівчаток, яких хотів би забрати. Одна з них була моєю племінницею. Його знов посадили на лікування, але згодом знову випустили. Мені було п'ятнадцять років, коли померла моя собака. Я був повністю спустошений і шукав співчуття. Прийшов до свого друга, якому розповів про те, що сталося. Він вислухав мене і розсміявся. Я кажу, що за чорт, Пол, що з тобою? А він просто впав у істерику, плаче від сміху і кричить: «Де твоя собака? Ха-ха, де твоя собака?»
Ми з подругою вирішили провести час у барі. Вона з тих, хто вважає, що вміє пити, і після кількох коктейлів спокійно сідає за кермо. Я собі такого не дозволяю. Після бару я залишила своє авто на парковці і сіла до неї на пасажирське сидіння. Коротше, вона не впоралася з керуванням і потрапила в аварію. Я переживала, що це обійдеться їй дуже дорого. Найдивніше у тому, що поліцейські так і не зрозуміли, що вона п'яна. У мене ж сильно боліло в грудях, і я сказала їй, що хочу показатися лікареві. Вона подивилась на мене і говорить: «Валяй, якщо хочеш, щоб я опинилась в повному лайні». Я вирішила не ходити до лікаря, але мені ставало гірше, і мама відвезла мене в лікарню. Подруга сказала, що оплатить мої рахунки за лікування, якщо я не повідомлю її страхову компанію. Наступні місяці вона себе дивно поводила. Усім розповідала, як я її підставила, пішовши до лікаря через якусь дурницю, хоча у мене була зовсім не дурниця. Я показала їй рахунок на вісім тисяч доларів і сказала, що моя страхова компанія відмовляється його оплачувати, бо вони знають, що я потрапила в аварію, і оплатити повинен винуватець. У кінці кінців, через спільних знайомих я знайшла контакти її страхового агента, і він мені оплатив рахунок. Більше я з нею не дружу, незважаючи на те, що ми чотири роки були найкращими подругами. Мій друг одного разу подзвонив мені і повідомив, що за його вікном хтось сидить на дереві і спостерігає за ним. Потім він вислав фото, на якому було видно лише дерева за вікном. Я уточнила, де саме сидить ця особа, і він обвів гілку, написавши, що ось цей хлопець у чорному капюшоні. Як можна його не помітити? Тоді вперше я відчула, що щось не так. Я працювала в невеликому роздрібному магазині. Один торговий зал, двоє продавців, товар та каса. Прийшов стажер у свій перший день. Я його навчаю, показую усе. Між тим він починає запитувати, де камери, де сейф, коли і як ми здаємо готівку. Спочатку я подумала, що це нормальні питання для людини, яка хоче розібратися в робочому процесі. Він, звісно, не тільки це запитував. Коли настав вечір, він, схоже, вже розслабився і почав ділитися планом, як можна взяти гроші з каси, як можна менше сховати в сейфі та скільки у нього буде часу, поки це з'ясується. Здається, що він жартував, але було дуже дивно. Я подзвонила директору, і більше цього хлопця я не бачила.